Що справжнє? Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Єремії 17:19. Дорогі, мої, які ж невтішні ці слова? Ось чому так песимістично описує нас сотворених на Божу подобу? Так трапляються і недобрі люди. Але хіба добре загалом не більше, ніж погане. І ми читаємо відповідь: вона у Божих словах, записаних у книзі Пророка Єремії 17:19. Наші серця лукаві і вкрай хіпсовані. А все одно ми прагнемо переконати інших, що ми не такі, якими є насправді. І це ще не найгірше. Ми самі переконуємося в тому, що не такі, якими є насправді. Ми блукаємо у заблуканому світі. Кожен з нас такий, який є насправді, але ніщо у світі в цьому не є таким, яким здається. Птоломей згадав, що земля була центром Всесвіту. Тепер ми знаємо, що Земля невелика планета серед трильйонів небесних тіл у мільйони разів більших, ніж вона сама. Одного разу люди вирішили порахувати кількість зір. Вони вважали, що їх є приблизно 2000. Тепер астрономи вважають, що 11 трильйонів зір припадає на кожну людину на землі. Тобто. 11 трильйонів помножити на 6 мільярдів це багато. Безумовно, що творець усього цього може зробити все, що хоче. Наш творець сотворив світ таким великим, що ми не можемо навіть уявити, як далеко він сягає. Однак творець віддав себе в жертву, щоб ми могли переповнитися радістю. Він вирішив зробити нас своїми названими дітьми. Хіба можливо думати про це і далі казати, що ми не маємо підстав для великої радості? Бог дає нам змогу бути сотвореними ще раз. Ми можемо народитися з висоти, прощеними від усього нашого обману і слова. Христос це архітектор цього нового творіння. Бо хоче, щоб ми вважали себе Його новим творінням і тішилися тією новизною життя заради сповнення радості, великою радістю. Отже, хто у Христі, той нове створіння давні минуло тепер усе нове, 2 Коринтян 5:17. Ми можемо побачити себе цілком новими людьми. А можемо також побачити себе старими людьми, такими, якими ми були колись. Тоді у нас буде мало підстав сильно радіти. Мені пригадується історія, яку я чув багато років тому. Священник навідався до одного свого парафіянина. Той саме Орав землю кіньми. Джоне, я прийшов просити тебе про послугу. Парафіяни звернулися до мене, щоб я поговорив із тобою про твою поведінку у церкві. Ти буваєш таким схвильованим, що іноді починаєш кричати. Вони кажуть, що ти їм заважаєш помолитися Богу. Чоловік відповів: Отче, будь ласка, простіть мені. Я не хотів нікого тривожити. Просто іноді я згадую, яким недобрим був раніше, які страшні речі робив. А потім пригадую те тивовичне відчуття, коли я попросив у Бога прощення. Ох, яким же щасливим я став! Ох, отче, будь ласка, отримайте цю уздечку, я мушу трохи покричати. І чоловік побіг через поле, вигукуючи, хвалить Господа, хвалить Господа. Дорогі мої, нам потрібна могутня радість, яка спроможна перемогти будь-яку природню нехід зрозуміти, що Бог створив нову людину у кожному з нас. Бог використав новий завіт, аби розповісти, якими ми маємо бачити себе прощеними, названими Його дітьми, призначеними для неба. Він каже, що Христова праведність, тепер наша праведність. Дивіться, 2 Корінціян 5,21, ми могли би подумати, я себе таким не уявляю. Але пам'ятайте, ми нічого не бачимо таким, яким воно є насправді. Ми бачимо сталевий стержень, але не можемо осягнути того, що він складається з трильйонів атомів. Ми дивимося на зорі, але не можемо уявити, що вони становлять менш ніж одну трильйонну відсотка всесвіту. Бо хоче, щоб ми осягнули всю величність його дарів для нас. Якщо ви вважаєте себе ніким і нічим, це означає, що вас обмануло. Якщо ви попросили у Бога прощення і прийняли Христа як свого Спасителя, то ви вже не є тією підсудною і надзвичайно лукавою істотою, якою бу, були колись Ви на Божа. Що більше ми розуміємо, ким бачить для нас Бог, то більшою стає наша радість, і саме з цієї причини ми можемо озиратися довкола й думати. І я також не такий, яким здаюся, я призначений для небесної слави. Бог створив нас з усіма нашими хибами, щоб показати свою самогутню силу, він бачить нас такими, якими ми є насправді, його улюбленими дітьми. Хіба мати нарікає на свою дитину, та яка б ж вона не була, це її дитина. Заради нашої ж користи. ми мусимо, дорогі мої, вчитися бачити себе такими, якими бачить нас Бог. Пам'ятайте, Він нас бачить своїми очима. Наша думка про самих себе вкрай важлива. Ми звикли думати, що необхідні не любові чи Божого благословення. Звісно, ми були негідні, але тепер ми вже не ті самі. Почалося нове життя. Ми вчимося вірити у все, що повторюємо подумки. Тож прочитайте, що хоче про вас сказати Бог. І по час повторюйте собі ці істини, тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий. А Галатів 4.7. Ми можемо і не почути. Чуватися дітьми Божими. Але саме так називає нас Біблія. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, то ми мусимо запитати себе, що реальне, Реальною є істина. Годі покладатися на те, що видиме, бо ніщо не є таким, яким здається. Наприклад, Біблія каже, що смерть це не остаточний кінець. І кожен, хто живе і вмірує в мене, не умре по вік. Івана 11:27. Коли наше тіло вмирає, ми вмить оживаємо в Христі. За кілька секунд до того, як помер мій батько, він і сказав: Поглянь, вони прийшли сюди мене зустріти. Він умер, не ще пояснити, хто такі вони. Я завжди думав, що то були ангели, яких послано супроводити його до нової оселі. Перед смертю моя бабуся сказала мені, я чую музику, не пропусти її, Антоне, не пропусти, перш ніж умерти. Другий мій дід показав рукою і сказав. Оглянь, тут Ісус! Я звертаю вашу увагу на Ісуса і кажу, Він ще живий, Він живе, щоби дати вам велику радість. Він хоче, аби ви повірили, через нього ви маєте нове життя, яке переповнене великою радістю. Так як сказав на початку цитату з Біблії, лукаве серце людське найбільше. І вкрай зіпсованим. Тому наступному я хотів би завершити таким біблійним віршем: більш за все бережене, безберегай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Черела життя як тілесного, так і духовного. І саме на духовному аспекті, які ми хоті... хочу ще на кінець зосередити свою і вашу увагу. На світ не, не ідеальне місце, попри усі намагання людства зробити його кращим. Між іншим, ця іронія полягає в тому, тут, що спроби людей зробити цей світ кращим завжди призводять до зовсім протилежнього результату. Напевно, як ви вже здогадалися, світ від тих спроб стає тільки гіршим. Скільки проєктів, скільки експериментів, які б, не здавалося, мали досягнути мети в серію. Рано чи пізно закінчилися однаковим результатом, світ все більше загрозав у злі, рай на землі перетворювався на справжнішим пекло. У чому ж річ? Відповідь треба шукати в самій людині в її внутрішньому налаштуванні, вертаючись до біблійної мови в її серце. Так що, виходячи з цього, усі подальші спроби зробити світ кращим можна відкласти на бік. Адже всі вони, попри наші старання і намагання закінчаться цим самим жагідним результатом. Проте не варто зневірятися. Адже крім діагнозу, Біблія пропонує і ліки від духовної хвороби, що ураса на кожне серце людське, так говорить Господь. Проклята людина, яка надіється на людину, і плоть робить своєю упорою, і серце якої відходить від Господа, вона буде, як вереск у пустелі і не побачить, коли прийде добре, і оселиться у місцях спекотних у степу, на землі неплідній, ненаселеній, благословенна людина, яка надіється на Господа, і упування якої Господь. Вона буде, як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку, не знає воно, коли приходить спека, лист його завжди зелений. Єремії 17,5 8 Перепрошую, дорогі мої, за дещо такі надмірні цитування, які можна було б звести лише до короткої фрази Благословенна людина, яка надіється на Господа. Проте без наведеного порівняння не можна було б хоч в якійсь мірі передати, ефект Божого Слова, яке буквально преображає серце людини і її джерело життя. У наслідок чого по-справжньому змінюється все життя людини, яка вирішила довіритися Богові Його Слову, або як це сказано у посланні до євреїв. Бо слово Боже живе і діяльне, та гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить помисли і намери сердечні. І немає створіння, схованого від Нього, а все оголене і відкрите перед очима Його. Вреїв 4:12:13. Ефект цей можна передати, дорогі, мій, але ніяк не пояснити, бо в Слові Божому міститься така величезна сила, яку людський розум просто не здатен збаганути, проте Він здатен її відчути, преобразитися завдяки їй. Ім'я цій силі, благодать Божа. А тепер повернемося до початку допису і тут з'ясуємо одну цікаву річ. Біблія закликає нас берегти своє серце, яке є джерелом життя і яке насправді є лукавим і вкрай зіпсованим. Як вам такий перебіг подій? Що слід робити в даній ситуації? Отут кожному з нас може стати в нагоді власна совість, яка дай зрозуміти, що з нашим серцем, попри всі наші намагання, не все І яка рано чи пізно, але насправді найбільш солушний і найбільш сприятливий час приведе нас до висновку, що допомогти нам у збереженні і покращенні власного серця, може тільки життєдайне. Слово Боже. Між іншим, подібну процедуру багатьом людям доводиться проводити в своєму житті багато раз. Про це теж не варто забувати. Прості речі, які важко засвоїти. Я завжди уявляю собі Христа в Назареті. Він жив не так, як на картинах італійських художників чи наших уяви. Ось він іде по дворі, і Його кличуть він ремонтувати огорожу, яку зруйнував бик. Ісус іде місить глину і власноруч кладе камені на цю огорожу. Святий Юстин Мученик писав у другому столітті, що Христос робив плуги, робив ярмо для волів. Чи можемо ми собі уявити, що Він робив їм погано? Чи можемо уявити, що люди приходили і скаржилися, що Ісус виготовив їм неякісну річ, а Він прожив таким чином більшу частину свого життя. І ось цей факт, про який ми забуваємо, Він трансформує, преображує наше життя? У художника. Поленова є картина з зображенням життя Христа. Він намагався зобразити Його таким, яким воно було на ті часи в Палестині. Маленькі хатинки, висить білизна, він іде втомлений з палецею. Так, він жив звичайним життям. Він освятив буденність. Він і основне таїнство взяв із священної трапези, але все-таки з трапези. Він ніколи не закликав людей кидати все, тікати в пустелю, сидіти і роздумувати про своє третє око чи про щось таке. Він хотів, щоб люди жили по Божому серед найбрудніших речей, серед найбуденніших обставин. Завважте, що усі його притчі, а вони ж дійшли до нас майже в магнітофонному записі, бо пам'ять народів Сходу була така велика, що вони століттями зберігали на пам'ять гігантські тексти, не те що коротенькі Євангелія. Все писання знали на пам'ять, така була традиція. І ось ці притчі. Про що вони? Вони аж ніяк не подібні на індійські джекети, в яких фігурують раджі і якісь фантастичні персонажі. Вони про звичайне життя, про рача, про жінку, яка замішує тісто, про дітей, які бавляться. Він вніс духовне в найпростіше. І християнин це той, хто завжди в усьому бачить священне, для якого немає окремого сакрального і профанного, як люблять вист... Вист... висловлюватися с вами, та все сакральне. Якщо вам здається, що є щось профанне, то це ми профанні. Що може бути профанне? Нічого. Шменька землі, ковток води. Все по своєму священне. В одному апокрифічному Євангелії є такі слова. Христос каже підніме камінь, я, я там, розламай дерево, я там. Ці слова, звичайно, навіяні пантеїзмом, але їхній зміст дуже близький до того, що ми знаємо. У чому проявляється святе. В їжі, фізичній праці, розумовій в наших учинках. Є притча, який суддя запитує, що ти зробив для нього. Хіба він запитує, чи ти вознісся до щомого неба, чи ти споглядав, дивлячись на свій пупок, чи відходячи в астрал. Він каже, що зробив ти одному з найменших братів мені ти зробив. Ось що основне, чи думав ти голодного, чи відвідав того, хто хворів, хто був уязнений. ось весь набір. Він навіть не запитав, які в тебе доктрини в голові. Отож немає нічого практичнішого за Євангеліє. І за Євангеліє можна жити, маючи будь-який факт. Серед святих і княжі, згледарі, царі, єпископи, люди різних верст бути християнином на своєму професійному рівні, на своїй кухні всюди. От ви замітаєте підлогу, чоловіки чи жінки. Тепер ми всі зрівнялися. Завжди треба пам'ятати, що Діва Марія замітала підлогу так само, як і ми. І це було священне дійство. Це було щось незвичайне. Так, вона замітала підлогу, у неї ж не було прислуги, яка б це виконувала. Немає нічого принизливого, крім зради і ворожнечі. Тому глибоко помиляються ті, що є недільними християнами, які годину півтори десь там помліють у храмі, а потім приходять і живуть, як звичайні погани. А чому ми не можемо жити по-іншому? Це власне єдине, чого від нас очікують, єдина відповідь, яку ми маємо дати. Зовсім не якісь польоти, прозріння, а життя. Але це важко легше говорити про містику, ніж просто жити по-християнськи. Якщо у нас це не виходить, отже, ми не робимо основного тоді все інше даремне. Бо не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійди в Царство Небесне. А той, той, хто виконує волю Отця мого Небесного, Матея 7.21, є вид християнського снобізму. горда думка, ці простаті нічого не знають. А от я читав Бередяєва, я почуваюся корифеєм. Насправді, Він просто надбав ще одну престижну фішку. Ось тут профанація. Для цього є пришкоди. Вони полягають у тому, що наш спільний соціальний жаргон засвоїв, скопіював, якщо хочете, і силу хороших понять, термінів і всього решту. І коли я кажу одній молодій людині, навіщо ти покинув свою нормальну працю, щось сторожиш і взагалі став декласовим, вона відповідає, ну от мені це всюди кажуть, мої ровесники, друзі, і ви мені кажете, але якщо вони кажуть тобі правду, то що я можу зробити, щоб не збігатися з ними в думці? Ця свічка відштовхуватися від усього, що йде з совні, створює безліч фальшивих внутрішніх передумов. Це стосується вашого існування в суспільстві і професійного оточення. Я знаю одну шинку, йдеться мова про монахиню Єлену. Вона доктор наук. Займається астрономією. Вона ніде не декларувала і не оголошувала своєї церковності, свого християнства, але була в інституті всім для всіх, зірцем захоплення працею і високої моральної принциповості. До неї всі зверталися. Коли люди потім довідалися, що вона християнка. То зрозуміли ось справді жня християнка. А що за радість, коли якийсь нероба казатиме ось я віруючий, та краще, хай би мовчав, щоб не соромитися. Але все прості речі, але їх важко засвоїти. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання. Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!